І все сміття після себе ми зберемо і приберемо, і залишимо Михайлівську площу чистою, оскільки чистота – це ж символ нашої перспективи і майбутнього. І також я дякую тим, хто сьогодні курив подалік від інших людей і своїм пасивним курінням не завдавав шкоди.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Київ наш! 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 Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Київ наше місто! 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 Разом сила! Разом сила! Разом сила! Але банду геть!